Так, активна медитація Ра. Що тут RAdkevich намедитував? Давайте дивитись. Йо-майо. Яка краса. То у нас овочі з рисом. З трьома видами риса. Йо-майо. Такий собі плов. Коротше, щось в потоці таке сотворив. А зверху ще шпинат. Такий вегетаріанський вийшов пловік. Вистачить? Думаю, що вистачить. Ну, ще маленьку ложечку. Ай, краса. Кого пригостити, хто у Львові. А тут на десерт що буде? А на десерт вот така запіканочка, неймовірна. Сережа сьогодні в активній медитації так.